У військовому містечку Івано-Франківська з'явився новий храм. Нову церкву Вознесіння Господнього урочисто освятили в останній день літа. Її звели у дворі будинків 134Б, 136, 138, 140 по вулиці Чорновола. Участь у святковій літургії взяв правлячий архієрей Івано-Франківської єпархії Української греко-католицької церкви владика Володимир Війтишин.
Парафія у цьому місці створена ще у 2008 році. Тоді віруючі заклали камінь під храм, а поруч звели каплицю. Спорудження самої церкви тривало останні 3,5 роки. Особливих меценатів робіт, визнав парох парафії отець Іван Сас, не було.
Це заслуга всіх парафіян, які, як кажуть, кожен по нитці, кожен по тій своїй копійці, по лепті вносили в будівництво цього храму, і з Божою допомогою ми його звели. Так само люди, як і чоловіки, так і жінки, хтось в більшій, хтось в меншій мірі долучалися до будівництва своєю фізичною працею, своїми пожертвами і тому подібне. Конкретних якихось у нас таких, як кажуть, спонсорів, які взяли би на себе левову частку у фінансуванні будівництва, абсолютно не було.
Будівництво переважно спонсорували навколишні мешканці. Часто вони бралися і до фізичної праці. Тепер ходитимуть до освяченого храму.
Ми тут живемо поруч, і тут всі присутні, мабуть, хто в цих будинках живе. Це для діток свято, для нас.
Я буду сюди ходити з мамою, з татом і своєю сестрою.
На свято ми прийшли. Живу на Довженка 9Б. І будете приходити? Буду приходити часто. Ми кожної неділі приходимо.
До речі, церкві притаманна неканонічна сучасна архітектура. До свята навколишню територію облаштували і комунальники. Єдиний розрахунковий центр завершив прокладку пішохідних доріжок із бруківки. Зведення храму у мікрорайоні міста, де живе чимало військових у запасі, у нинішній час має символічне значення, переконаний нардеп Руслан Марцінків.
Дуже добре, що в цей такий час важкий щось є позитивне, щось добре. І сьогодні відкриття церкви у мікрорайоні Військовому городку – це є свідчення того, що наш український світ насправді наступає на так званий руський мір. І тому відкриття цієї церкви, яку зробили спільно вся громада цього мікрорайону, свідчить про одне, що українські цінності, українські християнські цінності сьогодні перемагають.
У храмі Вознесіння Господнього ще залишається чимало потреб. На часі завершення фасаду і внутрішні роботи. Зокрема, потрібен церковний інвентар.